Зараз, а, взагалі, ще від початку війни, в кожній сім'ї проговорити такі речі, як а, якщо тривога, куди біжимо, де зустрічаємося. У кожного має бути тривожна валізка. Відповідно, необхідні мінімально документи, копії документів, готівка, картки, а, мінімальний е, запас харчування, яке не псується, це консерви, якісь снеки і так далі, а, якісь галети. Це має бути ліхтарик, це мають бути сірники, е, свічки, для того, щоб можна було у разі потреби розпалити вогнище і так далі, і підсвітити собі, коли немає світла. А це має бути, відповідно, певний посуд, обов'язково павербанк, телефон, можливо, ще кноп-, кнопковий телефон, він довше тримає заряд. Отакі елементарні речі, які, в принципі, можуть е, допомогти людям пережити наслідки обстрілів.